Російська армія готує приблизно одинадцять тисяч північно-корейських солдатів для участі у бойових діях в Україні на чотирьох полігонах у Російській Федерації. Про це повідомили суспільні джерела у розвідці. Йдеться про полігони в таких містах, як Хабаровськ, Уссурійськ, Благовєщенськ і Владивосток. І більше на цю тему ми будемо говорити далі з нашим гостем. Іван Ступак, співробітник Служби безпеки України у дві тисячі четвертому – дві тисячі п'ятнадцятому роках, військовий експерт, доєднується до нашої розмови. Пане Іване, вітаємо.
Вітаю, дякую студії за запрошення.
Пане Іване, тож очільник ГУР Кирило Буданов напередодні заявив, що до першого листопада близько одинадцяти тисяч військових з ка ен де ер будуть готові воювати на боці Росії. Якою буде їхня роль?
А, ну, я можу припустити, що ці дані пана Буданова, вони є ретрансляцією від даних Південно-Корейської розвідувальної служби, яка повідомила перше про те, що група е, північно-корейських солдатів готова відправитися або відправилася вже в Російську Федерацію і там готова прийняти участь у бойових діях. Але навіть там, в Південній Кореї, тобто це країна, яка знаходиться на півдні і на цьому корейському півострові, які, в принципі, плюс-мінус розуміють своїх північних сусідів, маю на увазі ментально, можливо, десь мовно, і, можливо, навіть може десь передбачити їхні дії, вони кажуть так: не факт, що це будуть прямо одразу спецпризначенці, про яких повідомлялося раніше, що саме одинадцять тисяч спецпризначенців поїхали на Далекий Схід Російської Федерації, там проводять тренувальні заходи. До речі, є вже в мережі відео, як російський солдат десь через паркан обережно знімає цих солдатів і каже, що тут їх мільйони. І от повертаючись до Південної Кореї, вони кажуть, що можливо, це все-таки поїде такий собі цивільний компонент, ну, як умовно, це умовно цивільний, це може бути з частини Збройних сил Північної Кореї, але для виконання цивільних функцій. Рити окопи, ремонтувати якісь там, не знаю, технічні споруди, які були зруйновані на окупованих територіях, щось відновлювати, можливо, обслуговувати а, північно-корейські ракети. Тобто, ще раз, навіть Південь достеменно не знає, яка мета у цих солдатів.
От, пане Іване, на вашу думку, оце, так би мовити, ну, ця співпраця між Росією і ка ен де ер, зокрема, залучення тепер вже їхніх військових, про що свідчить? Про те, що для Росії ці втрати у війні стали занадто відчутними? Чи про що, на вашу думку?
Я погоджуся з вами, ну, але ще раз, знаєте, такий трішечки референс зроблю. Ну, уявіть собі, що п'ять років тому сказали, що Північна Корея буде відправляти солдатів для війни в Україні. Ну, цю людину могли запроторити до там лікарні для того, щоб там подивитися, чи все в неї в порядку. Ми живемо в такій реальності, коли Північна Корея вже приймає участь на стороні Російської Федерації. Тепер от до вашого питання, що це означає? Швидше за все, в Російській Федерації дійшли до такого рівня порогу вартості одиниці живої сили, що е, набагато простіше, можливо, залучити там зі сторони а, живу силу там Північної Кореї, ніж продовжувати платити такі шалені виплати, як робляться в Російській Федерації. Нагадаю вашій поважній аудиторії, що останні цифри, які є в відкритому доступі, якщо не помиляюся, це Білгородська область. Керівництво цієї області пару тижнів тому заявило, що вони збільшують суму разових виплат, а там все: місцева виплата, федеральна виплата, там губернаторська, все-все-все в кучі. І вона дорівнює, увага, тридцяти, тридцяти однієї тисячі американських доларів. Тобто тридцять одна тисяча американських доларів за одну одиницю живого м'яса. Я припускаю, що, можливо, там в Російській Федерації розміркували, розрахували, що до Нового року сорок тисяч – це вже буде теж не стеля, це не буде чимось таким вау, нереальним. І, можливо, порахували з калькулятором і вирішили, що давайте ми, мабуть, візьмемо там з Північної Кореї, наприклад, віддамо їм зерно, рис, комбайни, сіялки, віялки, можливо, якусь технічну документацію на, не знаю, там якісь радянські літаки, можливо, там, не знаю, технічну документацію на атомні електростанції. І це буде зараз набагато дешевше, ніж от так постійно виплачувати і збільшувати суму разових виплат.
Пане Іване, а чи достатньо забезпечення у північно-корейських військових для того, аби брати участь у війні Росії проти України?
Ми не знаємо, відверто. Я не буду гадати, не буду вас вводити в оману. Насправді ми не знаємо. Ми знаємо, як живуть північні корейці. Там є, от я бачив дослідження людей, які м- десятками років досліджують Північну Корею. Там кажуть так, якщо людина там споживає на рік десять кілограмів м'яса, десять кілограмів м'яса на рік, тобто це менше кілограма на місяць, то вона вважається на, не то, що вхожа, вона, ну да, вона входить до однієї третини еліти країни. Тобто, на секундочку, якщо людина... Тобто це для розуміння того, ну, як, яке життя в Північній Кореї. Я розумію, що там всі знають, всі здогадуються, але от це такий невеличкий приклад. Яка уніформа, не готовий сказати. Можливо, там, якщо це поїдуть дійсно якісь спецпризначенці, є там багато якихось ем, пропагандистських відео, де вони там і цеглини б'ють, як білоруська армія, і брили льоду розбивають, там прогризають, і стрибають через вогонь, як цирк дю Солей. Не будемо насміхатися зарання, але, ну, як на мене, це виглядає, ну, поки що смішно. Так, в них є великий компонент, до речі, ви показуєте це дуже слушно, це артилерія. Артилерія, вони роблять на ній великий акцент. Чому саме артилерія? Бо після Корейської війни так склався кордон між північчю та півднем, і виявилося, що столиця півдня, вона дуже наближена до кордону, в принципі, в зоні досяжності артилерії. І от північ собі вирішив, ага, ми будемо розвивати артилерію. Що в них там з піхотою, ну, важко сказати. І чи зможуть вони щось там зробити на лінії фронту, теж не готовий сказати, не буду забігати наперед.
А якщо загалом говорити про, так, так би мовити, боєздатність армії ка ен де ер, їхнє оснащення, частково ви вже про це згадали, ну і, зокрема, підготовку їхніх військових, то якою вона є?
Ну, я думаю, що це десь дуже схоже на Білорусь, ну, на білоруські війська. Останній бойовий досвід у Північної Кореї був в п'ятдесятих роках. Все. Ну, там єдине, що вони відправляли інструкторів до Африки, якщо не помиляюся, а, а так, в принципі, все. Ну, слухайте, ну як Білорусь нам погрожувала, ми тут вас і час. Ну, чим? Чим? У вас останній досвід був в сімдесятих роках, це афганська війна. Ну, це такий дуже такий примітивний досвід. А найбільше це Друга світова. Так само і з Півден... Північною Кореєю. п'ятдесят третій рік – це останній рік, коли в них був досвід ведення бойових дій. Тому я думаю, що там не дуже велика підготовка, але ще раз, якщо є маса, то недооцінювати не треба, звісно.
Пане Іване, ми вам дякуємо. Нагадуємо, що з нами на зв'язку був співробітник Служби безпеки України у період з дві тисячі четвертого до дві тисячі п'ятнадцятого року, військовий експерт Іван Ступак.
Дякую.